Всім привіт! Сьогодні буде відео про міні-трактор YTO 244SX, який коштує на момент виходу відео $7400. Які в нього є найближчі конкуренти? Це LOVOL, JINMA та Dongfeng. Так, вам не почулось, Dongfeng я б теж ставив на цю сходинку, і саме звичайну модель, без реверса, без рівного пола. І все тому, що ці названі трактори не сильно відрізняються по якості один від одного, хоча й мають якісь конструктивні особливості. Тож давайте глянемо цей трактор, а вже потім зробимо якісь висновки. Отже, резина задня тут має розмір 11,2 на 24, передня ж 6,5 на 16. Передні ж диски, на відміну від задніх, не розборні. Що ж до колії, то це 1,25 м або 1,40 м. Передній міст тут звичайний, редукторного типу, який, до речі, має маркування, де зазначено, що цей міст має встановлюватись на трактори потужністю від 24 до 35 кінських сил. Щодо кліренсу, він тут заявлений в 33,5 см, агротехнічний просвіт 37 см. Гідропідсилювач руля, як ви бачите, тут є, гідроциліндр встановлений попереду моста по ходу трактору. Він двохсторонній, симетричний і штоки захищені в нього металевим захистом. До речі, гідравлічні трубки тут добре закріплені, нічого не шатається, не болтається. Знизу трактор виглядає теж добре, нічого не звисає, не провисає, і трубки ці знаходяться не в найнижчій точці трактора. Взагалі, особисто я якість трактора добре бачу по всіляким дрібницям. Тобто, якщо виробник навіть заморачується над тим, як виглядають ключі на його тракторі, то це вже про щось говорить. Приборна панель тут мені подобається, вона автомобільного типу, є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Але контроль за тиском масла в двигуні відбувається за допомогою контрольної лампочки. Китайці чомусь вважають, що цього досить, але я думаю, що багато хто з ними не погодиться. По коробці маємо 4 передачі вперед та одну назад і 2 діапазона, понижені та повишені. Отже, загалом 8 передач вперед та 2 назад. Зчеплення тут однодискове, рычаги розміщені стандартно і зручно, тобто все потрібне знаходиться під руками. Педальний вузол звичайний, тормозна педаль здвоєна. Також педалі мають рельєф та бокові опори, щоб ноги у вас не зіслизали. Що ж стосується задньої трьохточки та підйомного механізму. Вантажопідйомність тут заявлена в 420 кг. Всі пальці та яблука зроблені з мінімальними люфтами і з товстого та адекватного металу. Також є одна пара гідровиходів, яка керується основним розподільником, та краном, який знаходиться спереду під сидінням. Також на регулювальних тягах в місцях різьбових з'єднань є масльонки. Як ви знаєте, Такі речі ставлять на брендованих тракторах. В бюджетному сегменті я такого не бачив. Причепний вузол тут тільки один, він регулюється, але особисто мені він не подобається, незручний і не для усіх причепів він підійде. Вал відбору потужності тут, до речі, двохшвидкісний на 540 та 1000 обертів за хвилину. І сидіння тут встановлено досить простеньке, але воно має регулювання по вазі і двигається вперед та назад. Рівної підлоги, як ви зрозуміли, тут немає. А от що мені подобається, що на багатьох вузлах є лиття з логотипом, маркуванням, що це саме завод YTO виробник. Тобто все на цьому тракторі, я думаю, відсотків 70-80 точно виготовлено на заводі YTO. Двигун тут має маркування UD385T, звичайний трьохциліндровий, атмосферний, потужністю 24 кінських сили. Щодо запитання, який двигун краще, КМ чи ЮД, я завжди всім відповідаю, ресурс у них одинаковий, беріть те, що вам подобається. Що ж до потужності, то тут теж, я думаю, особої різниці немає. Тут все більше буде залежати від регулювань паливної системи. Що ж до компоновки двигуна, генератор тут встановлений потужністю 500 Вт і тут традиційно два НШ насоси. Один йде на гідропідсилювач руля, другий на задню гідравліку. Об'єм паливного баку тут десь в районі 20 літрів. Як ви бачите, є розширительний бачок. До речі, ми заливаємо в зимовий період в усі наші трактори антифріз. Вимикач маси тут встановлений під капотом. Також є ось такий ящичок для інструментів, але теж він знаходиться під капотом. Тож тут вже самим прийдеться доставляти ще один ящичок. Що ж стосується фільтрації палива, тут є фільтр тонкої очистки і фільтр-відстійник, який знаходиться біля паливного бака. По повітряному фільтру тут він традиційно контактно масляний з циклоном. Акумулятор тут встановлений 80-ка, передні крила тут, до речі, є в комплекті. Підніжки для комфортної посадки, до речі, зроблені з обох боків. Щодо місця для нормальної посадки, то його цілком вистачає, ну тільки з лівої сторони, бо з правої, як ви знаєте, заважає рычаг перемикання передач. Що ж, у відео я казав, що коли виробник приділяє увагу всіляким дрібницям, то це є добре і це визначає якість трактора. І вказав на ключі, які стоять в замку запалення. Ну, я думаю, хто дивиться мене давно, ті зрозуміли. Я навів тільки один приклад, але потрібно звертати на багато інших факторів. Якість проводки, якість з'єднання проводки, наявність запобіжників та їхню кількість, якість пластмасових виробів, ну і такого іншого. Це з цього починається ваш, скажімо так, візуальний моніторинг якості трактора. Адже ви ж не розберете трактор та не заглянете, як там всередині підігнані шестерні в коробці або Яка взагалі поверхня по обробітку. Такі речі вже кожен з'ясовує сам після купівлі трактора вдома. Що ж до відповіді на питання, а який трактор краще купити, LOVOL, JINMA, YTO або Донфенг, немає тут абсолютно точної відповіді, кожен вибирає те, що йому подобається. Або, звичайно, те, що є у сусіда. І ви бачите, що він дійсно їздить на тракторі, а не постійно його щось там ремонтує. Тому, коли в мене питають, що ти посовітуєш з цих моделей, я відповім: беріть те, що конкретно подобається саме вам. Наскільки ж довго ваш трактор працюватиме без поломок, на 50% залежить від вас. Тож всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.